Коротше, всім привіт. І це блог, як я їду в ТРЦ і їду до Злати. Зараз в ТРЦ і ходимо, дивимося. Я хочу собі якісь штани. Не знаю. Зараз буду ці штани пробувати. Так. Number one. Я не знаю, просто мені двоє подобаються. І зараз будемо другі міряти. Оці. Покажу. Ось такі другі. Вже собі, коротше, нарешті штани купила. Да, але ми пішли в інший ТРЦ, бо тому що в мене розміра не було. І зараз я йду в Watsons. Я не знаю, що я на 100 гривень куплю собі. Пішли в Watsons. Не знаю, щось буду вибирати на 100 гривень, бо тому що в мене більше нема. Не лишилося. Я з хати взяла скільки? Тут є, кстати, Essence. Ура! Нарешті є Essence. Просто в Єві одній нема Essence. Просто. В мене куча всього є з Essence, можу показати, коли буду в хаті вже. Я щось собі візьму. Коротше, є вибір. Оце від Essence чи оце від Essence. Просто в мене вже отаке от є Juicy Bomb. Просто з кавуном. Що я, напевно, вже візьму оце, або на щось ще подивлюсь. Не з Essence, наприклад, з Eveline. Я сама не знаю. Коротше, я собі беру такий крем Dove з кокосом і отакий Juicy Bomb Essence. У мене такий є з кавуном, отакий от. Мене в якийсь магазин потягла, я, коротше, хочу на день народження такі от духи, отакі. У мене є отакі во, і ще одні, їх тут нема. Тут ще є ті лосьйони. Такі от красиві. Я ще хочу той лосьйон якийсь. Не знаю. Такі от красиві. Тут, коротше, всякі духи. Я хочу такий, коротше, лосьйон. Може, на дере попрошу. Тут ще оці штуки, вони білі, мені так тут подобається. Да. У мене є отакий Par Seduction, оцей от у мене є.
Мені цікаво, як оцей, він мені не подобається. Я його нюхала, він поганий якийсь. Не знаю. Ми зайшли в АТБ. Коротше, всім оце мої найлюбиміші цукорки. Я їх дуже обожаю просто. Так що беріть в заметку. Що сказати? Я ще люблю рачки і ще я люблю оці вот. Точно рачки називаються чи як? Я оці вот теж люблю просто. Я корівку не дуже люблю, якщо чесно. Але оце зараз буду у мами просити, бо тому що це мої любимі. Любимі. Да. Коротше, я вже з Лади і хочу. А як? А ну от. Хочу показати, що я собі купила, тільки що. Я без Злати, якщо що. Такі от патчі під очі. І зараз. Отаку от маску кератин. Я, здається, не в той поворот зайшла, чи в той. Я просто тут нічого не знаю. Типу, це така маска, я її буду використаю, коли буду в перший день школи. Так. Щоб бути красивою. Щоб волосся було красиве. Ой. То класно скриплять качелі. Чи ми від Злати ховаємося? Давай, давай робити, що ти. Ти меня бум-бум-бум. Ой, там що є? Ти меня.
Ой, не сюди капає, бля.
Угу. Ми від Злати ховаємося.
Злат.
Ми ходимо гуляємо, да? Ой, як я все страшила. Коротше, якісь люди. Вони нам тільки що сказали. Вони нам тільки що сказали, а не хочете з тим хлопчиком познайомитись? Ми такі, ай, що це таке?
Извиняюсь, я розумію, що це якісь
Сказали, ми його телеграм дамо. <laughs> Що це таке просто? Чуєш?
Що?
Я над тобою так само буду тепер пранкуватись. Шукаємо людину. Шукаємо людину.
О, диви, які класні. У мене є отака во.
Я хочу, знаєш, що? У мене є отака.
Я бачу, я бачу.
Я хочу дуже або оцю, або фіолетову, або отаку синю, або фіолетову.
Є отака во. Да, оця класна, оця класна, да. У мене є оця синя.
Ні, я більше хочу дуже синю цю.
Я не буду купляти, але мені дуже подобаються оці во. Оці.
Да, але я їх не буду купляти, бо я в АТБ їх можу купити подешевше.
Я теж не буду. Да?
Да,
Я прям дуже хочу оце. Напевно, на день народження попрошу. Такі кросовки. Просто мені дуже подобається. Тут є типа Victoria's Secret. І вони от тут мають такі штуки. Що це? А мені цікаво, в мене є от такий, ну, типа, ну, типа справжня Вікторія. Типа, а не оце. Зараз я воно прям не дуже похоже на мою Вікторію справжню. Взагалі не похоже. Зараз закрию, бо я не можу. Але оце во прям не осуждаю. Оце во воно дуже файне. Типа кришечка дуже красива. Дуже красиві кришечки. Да, Вікторія такого нема. Вікторія тільки отакі, типу, кольори. Отут такі от. Такі чорні навіть є. Отакі. Оце вообще. Короче, це кінець блогу, но дивіться другу серію. Так що дивіться другу серію.